Досягненням, яке він цінував, це була його сім'я, яку він створив. Він дуже любив своїх синів. І сказати, що він спеціально вкладався в їхнє виховання, я не можу, тому що він просто жив з ними, працював, показував своїм прикладом, як треба робити.
Всіми своїми діями показував, що треба працювати, не можна гаяти час, тому що поки ти лежиш відпочиваєш, то ворог не тратить часу, він тренується, він готується до того, щоб нищити тебе і нищити всіх, кого ти любиш. Казати, що я ним пишаюся, це нічого не казати, бо тому що немає такого слова, яке би описало, наскільки я горжуся, що я його син, наскільки я ним пишаюся, бо це просто, ну, вище небо. Для мене честь бути сином такої людини. На жаль, як я вже й говорив, він багато чого не встиг. Те, що мені найбільше за нього запам'яталось слова, це святко малятка, <laughs> якщо чесно. Я так от просто приходив до хати і там святко малятка. Ну і так от, коли я відкликався, теж йшов там, обнімалися.